Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Ну і сьогодні, як і завжди, ряд важливих питань піднімемо, обговоримо питання годівлі свиноматок, питання цін на зерно. Є вже певна інформація стосовно цін на зерно. Так що, друзі, дякую всім, хто з нами. Підтримайте нас вподобайкою і біжимо працювати. Товариство, сьогодні поговоримо про питання, яке я обіцяв розкрити нашим, можна так сказати, підписникам, глядачам. І доволі таки часто задаваємо питання. Стосується вона харчування безпосередньо свиноматок. Значить, розповім трішечки більш детальніше про раціон комбікорму при супоросності, раціон комбікорму при лактації, ну і в цілому схему того, як я годую своїх свинок для того, щоб отримати, ну, і гарний якісний результат при опоросі, ну і відповідно гарний якісний результат при тій же самій лактації, в момент, коли наші поросятка знаходяться під свиноматкою. Це гарна якісна молоковіддача, відповідно, яка буде впливати на ріст і розвиток поросяток, які будуть споживати це саме молочко. Основа і білковий компонент комбікорму, який я виготовляю для свиноматок, уже більше року як являється БМВД. Перейшов на цю схему і жодного разу не пошкодував, тому що, ну, і результати при опоросі дуже сильно змінилися в гарну сторону, тобто середня кількість народжуваних поросяток, ну і відповідно вага відлучених поросяток значно, значно зросла. Що стосується раціону, ось вони на вашому, можна так сказати, екрані. Єдине, що я змінив. Виходить від дня запліднення до 25 днів свиноматка у мене споживає стартовий раціон. Єдине, що замість 40 кг пшениці ми додаємо 25 кг пшениці і 15 кг висівок пшеничних. Те ж саме стосується раціону на лактації і те ж саме стосується раціону на супоросі. Замість пшениці віднімаємо її 15% у раціоні і додаємо що тут, що тут, що тут 15% висівок, адже висівки відіграють дуже-дуже важливу роль у раціоні і в комбікормі свиноматок. У вас буде гарна поїдаємость комбікорму за допомогою якраз і за участі клітковини. Ви будете збільшувати об'єм шлунка свиноматки і тим чином розкачувати, можна так сказати, її молоковіддачу. Ну а так, стартовий комбікорм використовую із Першого дня запліднення до 25-го. Потім фінішний раціон використовую із 25-го дня до моменту опоросу і на лактації даю 15% БМВД. Раціон, повторююсь, єдине, що міняю ввод пшениці для дівчаток. Ну а трішечки пізніше я якраз розповім алгоритм того, як я годую свинок. Плюс на лактації єдине, що трішечки коригую, це буває відсоток вводу того ж самого БМВД. Якщо це свинки первідки, то 15% не більше якраз от вводу БМВД. Якщо це, можна так сказати, вже свиноматки вікові, це четвертий, п'ятий, шостий опорос, то отаким от дівчаткам трішечки збільшую ввод білка до 20%. В цілому етап годівлі свиноматки я поділяю на три періоди: період супоросності і період лактації. В період супоросності я ділю якраз оцей от період на два етапи. Перший етап — це з моменту запліднення перші 25 днів, це один підхід і один раціон годівлі. І після 25-го дня до самого опоросу це інший, можна так сказати, варіант годівлі. Значить, у перші 25 днів з моменту запліднення нашої свиноматки я годую її гарним, якісним, дуже збалансованим комбікормом, стартовим комбікормом, тим комбікормом, який я виготовляю для поросяток. Що це нам дає? Це, ну, друзі, нам дає можливість свиноматкою запліднити якомога більше яйцеклітин і на виході отримати якомога більше поросяток. Це перше. Ну і ми даємо поштовх її організму до гарного, можна так сказати, відновлення. Тому що після періоду лактації свинка худає, організм її слабшає, імунітет її падає. Ну і ми таким чином, можна так сказати, стресуємо її в гарному сенсі цього слова. Після 25-го дня, після того, якраз от коли наша свинка, ми бачимо, не перегулює, ми трішечки зменшуємо кількість білка і даємо його 15%. Ну і відповідно зернова група, та яку я вам розказував трішечки пізніше. І до самого опоросу ми годуємо свинку отаким от раціоном. Єдине, що потрібно розуміти, що от перші оці 25 днів у мене свинка поїдає корму стільки, стільки вона може його з'їсти. Після 25 днів ми переводимо свиноматку на дозовану годівлю і споживає вона 3-3,5 кг комбікорму за день, можна так сказати, до самого опоросу. За 5 днів до опоросу я перевожу свинку на лактуючий комбікорм. Лактуючий комбікорм, уже в нього виходить і входить 20% БМВД.
Це нам дозволяє дуже-дуже гарну молоковіддачу отримати. Ну і, в принципі, гарний результат при лактації, при відгодівлі оцих от маленьких поросяток. Після опоросу також є певний алгоритм, як ми розганяємо молоковіддачу і продуктивність нашої свиноматки. У перший тиждень, після того, як наша свинка розпоросилася, свинка споживає 1,5-2 кг комбікорму на добу, оцього гарного, якісного, білком навантаженого лактуючого комбікорму. Чому така кількість? Тому що у перший тиждень у неї апріорі дуже величезна молоковіддача, і навантажувати її, ну, великим об'ємом комбікорму, який буде збільшувати молоковіддачу, не потрібно, тому що це може призводити до ну, переїдань поросяток і до діарей. Це, в принципі, вже практикою неодноразово доведено. Тому перший тиждень, можна так сказати, помірно годуємо нашу свиноматку. Ну, а вже після цього кожні 2-3 дні збільшується об'єм комбікорму, який наша свинка повинна споживати. І те, до чого я прийшов, це кількість годівлі свиноматки в період дня. Я годую лактуючу свиноматку 5 разів на день. Якраз от оця от інтервальна годівля, вона призводить до того, що ми розкачуємо нашу свинку, можна так сказати, неначе завод. Ну, для молоковіддачі значно збільшується молоковіддача, ну а разом з тим і ну, прирости наших поросяток, які знаходяться під свиноматкою, якраз от збільшуються. Ну і візуально це зовсім інші поросятка, тому що знаю багатьох хлопців, що ну, просто звичайна годівля там 2 рази на день, але повторююся, з власного досвіду, з власної практики, це просто небо і земля. 3-5 разів мінімум годівля. Ви, в принципі, будете помічати, що навіть кількість разів годівлі тих же самих поросяток буде збільшуватися на протязі дня, що знову ж таки дуже позитивно буде впливати на ріст самих поросяток і саме головне вагу при відлучці тих же самих поросяток. Так що якось так. Обов'язково, друзі, пишіть ті схеми, за якими ви годуєте своїх свиноматок. І що саме головне, задача на лактації – розігнати нашу свинку і її метаболізм до таких от об'ємів, щоб ваша свинка поїдала від 6 до 9 кілограмів комбікорму за добу. А якраз цим от інтервальною частою годівлею ми якраз от і робимо це, тому що кількість поїдаємого комбікорму, вона еквівалентна тому молоку, яка ваша свинка буде віддавати. Багато їсть, багато молока, мало їсть, мало молока. Так, товариство, що ще хочеться сказати? Якраз от буквально на вихідних обговорювали разом з вами питання зернові, питання цін на зерно. У деяких регіонах уже доволі таки активно почалися жнива, і я якраз дуже-дуже вдячний вам, За інформацію, адже знімав і викидав відосик і в TikTok, і в YouTube. В YouTube відосик прям дуже потужно залетів, більше 200 тисяч переглядів. Якраз от багато хлопців відгукнулося із тих регіонів, де жнива вже почалися. Це Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область. І вже відомі перші ціни на зерно, можна так сказати, з поля 6 гривень, друзі. І це не одна людина написала, аби це був хтось один, можна би було не вірити, не довіряти. А так ряд хлопців написали, що 6 гривень і то неохоче хочуть брати. Так що, ну, орієнтуємось на отакі от ціни. Що у нас і в нашому регіоні буде, поки що ще невідомо. Це Сумська область і Конотопський район. Буквально от 2 хвилинки тому назад спілкувався із колегою, який саме вирощує зерно. Він купує у мене маленьких поросяток на постійній основі. Ну і, можна так сказати, ми співпрацюємо іноді на бартерній основі, іноді я просто-напросто купую у нього зерно. То говорить, що у нас же жнива плануються як мінімум через місяць, тому що, ну, поля ще зелені. По ціні також ніхто ніяких прицінок робити не може, тому що ринок ще не сформувався. Але от знову ж таки дивився ще одного колегу, він із Чернігівської області, то говорить, тому що він теж тримає, можна так сказати, руку на пульсі справ. Говорить, якщо та сама Одеса і Миколаївська область з поля по 6, то у нас воно ніколи в житті по 6 не буде, тому що, ну, логістику ніхто не відміняв, тим паче зараз логістика це просто космічних грошей коштує. Так що, ну от ті самі 5,56, я думаю, зерно і буде. Але ж, ну, від нас всі ці ціни не залежать. Розумію і хлопців, які вирощують це саме зерно, які затрати вони несуть, які переживання несуть, але наш народ, там, я ж кажу, ну, ніколи нікого ні в якому разі нічим не звинувачував. Просто проговоримо всі оці от нюанси. Ми, можна так сказати, дбаємо, переживаємо якби за те, що вирощуємо ми. Вони дбають, переживають за те, що вирощують вони, але, як то кажуть, консенсусу у наших <laughs> відносинах абсолютно не видно, тому що ті ж самі аграрії таких дзюдзюриків там у коментарів накидають, що будете своїх свиней там і прілим годувати зерном, будете купляти і по 15, куди ви дінетесь. Ну, не знаю, жодного свого колеги-свинаря там я не чув, що кидали закиди, що ви будете наше м'ясо купляти там по 500 гривень. Працюємо, живемо, слава Богу, є така можливість, а там буде, що буде. Так що, товариство, отакі новини, отакі справи.
Будемо працювати далі. Зараз запускаємо зернодробілочку і будемо якраз от виготовляти той же самий комбікорм для наших лактуючих свинок. Вчора комбікорм для наших відлучених поросяток вже зготували. Це якраз от у мішечках гровер знаходиться. Ну а рештою комбікормів будемо виготовляти безпосередньо сьогодні. Звичайно, якраз от з оцими от різними комбікормами трішечки є мороки, тому що була б одна відгодівля, було б набагато простіше. А так, оці от комбікорми, мішечки, возня, але оця от вся возня дає, ну, результат. Так що, товариство, всім дуже дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Всім миру, добра, побачимось.